Поліцейські Білого Янголу евакуюють дітей з Новоєлизаветівки, прифронтового села біля Селидового. Ситуація на цьому напрямку вкрай складна, село постійно під обстрілами. Сильно стріляють тут?
Конечно. Вон два дрона, один лежить не зірваний, а один тільки що це саме розорвалося. На верхній вулиці.
Зараз місцева мешканка показує нам, де знаходяться нерозірвані дрони. Так як з нами є експерт-вибухотехнік, ми зараз будемо перевіряти, чи несуть ці безпілотники небезпеку для місцевих мешканців, чи ні. Багато людей взагалі виїхало з села зараз?
Та багато. Тут осталося, ну, може, сімей, я не знаю, може, сімей 15.
Коли стріляти починають? Зранку чи ввечері?
Цілу ніч і цілий день. От туди можна до хазяїв зайти спросити.
Доброго дня. Тут у вас щось прилетіло.
Доброго дня, хлопці. Ви вже пізненько, вже хлопці військові зірвали його.
Зірвали, да?
Да, вон вони зірвали.
А де лежав?
Отут.
Прямо тут ліг, да?
Да.
Ну, да, отут лежав.
Вот такой с бомбою, да?
Ну да, він оцей половина, это, а видно батарея, хлопці кажуть,
Як з гранатомета это, чепуха. А батарея відлетіла, він не зірвався. Хлопці його оттуди оттягнули, там зірвали. А другий до сусідів прилетів.
вони кошкою. А другий ось не до сусідів прилетів і взірвався.
Вон там этот.
Сьогодні дрони оці, чи як вони, оці, що падають, сьогодні щось дуже
Сьогодні дрони задовбали вже. Два і всі. Один тут упав, а через півгодини прилетів сусіда, той зірвався в сусіда в дворі.
прям у дворі в них взірвався.
Дашенька, ты готова с нами ехать? Давайте помогу. Твоя курточка? Давай одевайся, там холодно. Носочки, ботиночки.
Сильно стреляют у вас тут?
Да.
Тебе страшно?
Страшно.
Ты хочешь отсюда уехать?
Да.
Що, Даша, уїжджаєш?
Ага.
Все? Уїжджаєш?
Да.
Сьогодні наш екіпаж разом з волонтерами виїхали в Покровський район, селище Єлизаветівка. Там у нас знаходилася родина, батько, мати і дівчинка 13 років, яку ми успішно вивезли в безпечне місто. Селища знаходяться близько к лінії зіткнення, дороги постійно під ворожим обстрілом, це і FPV-дрони, і артилерія.
Ну, без автомобіля броньованого, без системи радіоелектронної боротьби це дуже тяжко зробити. Хочу звернутися до мешканців Донецької області, родинам з дітьми, щоб вони виїжджали в більш безпечні місця, не наражали себе на небезпеку.
Нормально, да?